Аліна, як буде радуга німецькою?
Regenbogen.
Регенбоген?
Угу.
О? Всім привіт! Це моя книжкова втеча і цього разу до Берліна. Я взяла з собою дві книги, планую лазити по книгарнях, мацати книжечки і пити радлер на ходу. Все почалося з нічного вокзалу. Я чесно намагалася читати, але мій мозок такий: ні, давай краще іспанську в Дуолінго. У літаку теж ні рядочка, хоча, здавалось би, вайб, естетика, все як треба, але ні. І через обмеження на багаж взяла тільки Kindle, і на ньому дочитувала ніщо з цього неправда. Її сюжет такий. Значить, подкастерка святкує сорокап'ятиріччя в якомусь барі, йде в туалет і випадково зіштовхується з жінкою, яка, ви не повірите, теж святкує сорок п'ять років. Потім ще виявляється, що вони взагалі народилися в одному роддомі, і, о боже мій, як це вони не знають один одного. Коротше говоря, вони починають записувати подкаст разом. Причому оця друга, не підкастерка, вона супер невдаха. Але по ходу записів подкасту починають спливати дуже, типу, моторошні штуки. До цього все додається, що оточення, воно якби додає неясності в сюжет. Ти не розумієш, кому ти можеш вірити. І оця вся моторошна атмосферна книга мені дуже зайшла. Плюс дуже прикольна подача. Частина глав подається як Netflix True Crime серіал, який знятий на основі цього подкасту. А частина просто розповідь від однієї чи іншої жінки. Тому від мене чотири зірочки, я прям кайфанула. Один день це був прям марафон по БУ книгарнях. Значить, я собі придумала, що хочу знайти третю частину серії про Біла Ходжеса, і саме в тому виданні, в якому я маю перші дві частини. Ну, щоб якби колекція була красива. Ну, що ви думаєте? Звісно, я не знайшла. <laughs> Тому прийдеться, походу, замовляти. Зато потримала в руках «Імперію вампірів». Дуже хочу її прочитати. Але як побачила той мікрошрифт, плюс книга майже не розкривається, і я така: ні, дякую, next. А цю крихітку я ледь не забрала з собою. Всім привіт від фанатки. Потім зайшли в дуже класну книгарню-кав'ярню, де всі книжки написані жінками або квір-авторами. Тут мене зупинила книга «Martyr» про іранського американця, який шукає сенс, бореться з залежністю і своїм минулим. Ще одна – це Big Swiss, про жінку, яка транскрибує сеанси психотерапії і закохується в пацієнтку. Потім я побачила Mina's Matchbox. Ця книга про дівчинку, яка проводить літо у дивному будинку з гіпопотамом у дворі і сірниковими коробками, які зберігають спогади. Ну, коротше, ви поняли, нічого я там не купила. А далі був ще один скарб.
Затишний книжковий з мільйоном маленьких кімнат. Власник цього книжкового – це чоловік десь сорок плюс років, і він успадкував це місце від батька. Чесно, я б могла тут жити. Просто бродити між полицями вічно, щось шукаючи, мацаючи, нічого не купляючи, і кайфувала би від атмосфери. Наступна зупинка – магазин коміксів. І от тут я зависла конкретно. Шукала щось цікаве з графічних романів, хотілося щось і красиве, і нестандартне, або, можливо, продовження серії, які я вже маю українською. Так, знайшла продовження ключів Локі. Четверте, п'яте, шосте. Третьої нема. У мене є перша і друга. Я чекаю на своє видання від видавництва видавництва, потрогаю хоч в Німеччині. Боже, яке клас. Так, ще ще це. Дорогу. Теж чекаю від видавництва видавництва. Так. А цю я візьму. Це від автора Fun Home. Біжимо. Ой, ні. А ще я почала читати востаннє, коли я збрехала. Признаюсь, дочитала під час монтажу влогу. Атмосфера літнього табору передана просто ідеально. Сюжет, ну, для мене це якісь американські гірки, то щось таке інтригуюче. То знов хочеться сказати, ну, come on, закотити глаза, тупо не віриться в те, що читаєш, потім знов щось таке відбувається цікавеньке. І, коротше, була спокуса кинути дуже сильна, але от мені щось підказувало, що буде, ну, має бути якийсь бомбезний твіст. І справді, він був. <laughs> Але фінал, ну, це пиздець. Там стільки всього намішалося, просто отак от воно, типу, тянулося, тянулося, і тобі просто оце все вивалили. Це, не знаю, було важко і не дуже сподобалось. Тому я поставила три з половиною зірки, що, в принципі, нормальна оцінка. У вас було таке, що читаєш далі просто того, що тобі інтуїція каже, довірся, далі щось має бути. І от коли ви це робили, воно було того варто чи ні? Поділіться в коментарях, пліз. Окремий день присвятили величезному книжковому на п'ять поверхів. Там можна зникнути на годин п'ять мінімум. Я вже там колись була, тому знала, куди прямувати, і це до українського стенду.
А,
Є, вони були тут останній раз.
вони були тут. Тут були книги українською мовою. На жаль, він став ще менший. Зараз це тільки чотири полички. Переважно там представлений старий лев, але все одно приємно бачити. Маємо, що маємо. Ще побачила новинку, яку я вже читала, The River Has Roots від Амаль Ель-Махтар. Це авторка, яка написала також «Так програють війну часів». Я майже купила цю книгу, але хоч і суперобкладинка дуже красива, під нею пусто. Сама книга щедро ілюстрована і дуже гарні ілюстрації, і сюжет мені сподобався. Майже сподобався. Там були свої нюанси. Ну, коротше. А от книга зі світу Стрендж майже поїхала зі мною, але вона коштувала майже тридцять євро. До речі, як вам ціни? Норм чи ні? Купили б таку? Загалом тут англійські видання або дуже красиві і дуже дорогі, або незручні пейпербеки по тринадцять євро. Тому далі я вирішила глянути на німецькі книжки. Моя подружка Аліна каже, що переклад часто страждає, але якість самих видань прям як у нас. Багато книжок у м'якій обкладинці, але з якісного паперу, вони нормально відкриваються, тобто це лабораторія Віхола. Мають гарні кольорові зрізи, які не фарбують руки, не те, що іноді в нас буває. А тверді обкладинки часто мають ще й суперобкладинку, і під нею теж краса. Ще в мене була така ідея поспостерігати за людьми в Берліні, в транспорті, в кав'ярнях, в парках, що вони читають. Але, на жаль, рідко потраплялися люди з книгами в руках, хоча в самих книгарнях це вообще там супер натовпи, там люди ходять купою-купою книжок. Я помітила, що заведено брати книжку, сідати, читати її. Саме через це верхні примірники на стендах, вони всі замацкані. От останній день. Ми потрапили на технопарад Rave the Planet. Я показушно стою і читаю книги, але насправді я не показушно розглядала людей. Ловила вайби, слухала техно, і тут всі такі різні, відкриті, і це страшенно надихало. Хотілося ще більше відпустки, ще більше сюди приїжджати і бродити містом. А вам дякую за увагу. І ставте лайки, колокольчики жміть, пишіть коментарі від п'яти слів. І побачимось в наступному відео. Всім па-па!
Просто. Просто. Кидаю цю монетку, щоб вся руснява література зникла з цього світу.
Хлопайте!
Я тобі, блядь.